Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо оглядати феєричний життєвий шлях нашого з вами вже хорошого приятеля Наполеона нашого Бонапарта. Нагадаю, почалося це тоді, коли сер Рідлі Скотт запустив в світову прем'єру свій історичний блокбастер «Наполеон». І ми, власне, розповідаємо, що і як нам показав, а головне, не показав сер Рідлі Скотт в дуже яскравій. Власне, про Наполеона написано біографій. Він, власне, номер один у світі як історичний персонаж, про котрого написано якась велетенська кількість біографій, не лише про нього, про його війни, про його тактику, про його діяльність як громадянського лідера, про наполеонівські кодекси, про його маршалів, про його коханок, врешті-решт. От, і ми з вами все це оглядаємо. Минулого разу ми залишили Наполеона після того, як він розгромив спочатку третю, а слідом тут же четверту коаліцію і підписав Тильзитський мир і почав вторгнення в Іспанію. Власне, нагадаю, це було дві його величезні помилки, котрі призведуть потім до його краху, але він про це поки що не знає. Тому що що таке Тильзитський мир з Росією? Це означає, за умовами Тильзитського миру, нагадаю, Наполеон і імператор Олександр І, котрий люто насправді ненавидів Наполеона, хоча сам був із захудалого дому Романових, та ще й батько-вбивця, завдяки чому прийшов на престол. Так от вони зустрілись в Тільзиті, нині це Советськ Калінінградської області, на плоту посеред річки Неман, обіймались, цілувались, потім зустріч тривала кілька днів, вони слухали музику, танцювали, бухали, ну і, власне, підписали Тільзитський мир, який Росія, ну це ж Росія, порушила повністю, тому що за умовами миру вона мала приєднатись до континентальної блокади Англії, насправді продовжила через офшорні підставні фірми торгувати з Англією. Вона мала визнати герцогство Варшавське, формально то визнала, але потім Олександр І піде походом на герцогство Варшавське, що, власне, і спричинить російський так званий похід Наполеона І, тому що він прийде на допомогу герцогству Варшавському, але вторгатись в Росію він і не збирався, і взагалі тоді цей похід називали другою польською кампанією. До речі, за умовами цього миру Росії мала відійти Фінляндія, і невдовзі Олександр почне війну проти Фінляндії, ну а триватиме це аж до ХХ століття, тому що з Фінляндією аж двічі воюватиме ще Сталін в 40-му і в 44-му році. Також Наполеон сватався до сестер Олександра І. Олександр І на це не пішов, але напряму не відмовив, це питання якось підвисло. Ну там він настільки Олександр любив своїх сестер, що подейкували про інцест. Ну хто його знає, як воно було насправді. Але Наполеону напряму не відмовили, а так, ну заходьте завтра, такі питання з кондачка не вирішуються. В результаті Наполеон одружиться потім на доньці австрійського імператора Франца. Коротше, Росія за умовами Тільзиту порушила все, що могла порушити, що, власне, і призвело до наступних подій. А от вторгнення в Іспанію у Наполеона якось одразу пішло не так. Тому що, по-перше, Іспанія була вона то союзницею Франції, насправді. Ось щойно французи та іспанці билися в Трафальгарському бою морському. Да, їм там наваляли, але тим не менш вони були союзниками. Але ця кампанія називається іспанською наполеонівською, ну не дуже точно, тому що насправді це іспансько-португальська кампанія, і Португалія відігравала тут надзвичайно важливу роль, тому що якраз Португалія була союзницею Англії, котру люто до безтямства ненавидів Наполеон, знову ж це на цьому ґрунті наробив кучу помилок. От, і щоб перемогти Португалію, вторгнення то здійснюється через Іспанію, тому що з трьох сторін Португалія, навколо Португалії знаходиться Іспанія, а з четвертої Атлантичний океан, і якраз через Атлантичний океан здійснювалось сполучення і дуже такі ефективні комунікації Португалії та Англії. На той час там був присутній військовий контингент англійський на чолі з генералом Муром, його потім вб'ють. І наступну хвилю англійської присутності в Іспанії і Португалії очолить Артур Велслі, відомий нам як герцог Веллінгтон. Якраз герцогське звання йому дадуть за перемогу при Талавері, це якраз в Португалії. Але це буде згодом і трошки пізніше. Але виходить так, що Наполеон то йде, не сам Наполеон, поки що це лише французькі війська і доволі невеличкий контингент, 20 тисяч. Вони йдуть через Іспанію на Португалію, португальський король разом із сім'єю тікає в Бразилію. По ходу стається так, що Іспанію править слабкий король, а насправді там рулить усім коханець і прем'єр-міністр його дружини. Проти короля виникає заколот, заколот придушують, але видно, що королівська влада дуже слабка, і тому Наполеон відстороняє короля від влади, призначає королем свого брата Жозефа, ну тобто Джузеппе Бонапарта.
Але французи грузнуть, грузнуть як в Іспанії, так і в Португалії, тому що проти них, по-перше, воює англійський контингент, вельми зачотний. Англійці завжди були дуже серйозними вояками. Пам'ятаєте пригоди королівського стрільця Шарпа? От якраз свою кар'єру він розпочинав в Іспанії. До речі, рекомендую цей серіал. Він там не дуже історичний, але от дух цей передає непогано. По-друге, хто такий Жозеф Бонапарт? Король, помазаник Божий. Щойно у нас був король, да, він слабкий, він ніякий, але ж це ж все ж таки наш іспанський бурбон, потім буде реставрація бурбонів як іспанських, так і французів. А по-третє, і це головне, проти французів піднімається іспанський, ну і, власне, і португальський народ. Починається ля герилья, так звана маленька війна, котра народжує кучу партизанських ватажків. Там говорять щось про дубіну народної війни на Росії. Ніякої дубіни народної війни там не було. Там просто різали російські селяни, що французів, що своїх власних росіян, які дуже військових, котрі не дуже відрізнялися від французів, їм було там все одно. А от в Іспанії розпочинається дійсно народна війна, і це стане початком краху Наполеона, тому що вторгнення він розпочне із 20-тисячним контингентом, а вже незабаром йому доводиться тримати в Іспанії 200-тисячний контингент, і навіть більший. В Іспанії отримують по шапці його найвідоміші маршали. І тому невдовзі Наполеон сам самочинно іде в Іспанію. І, власне, тому що Наполеон, тому що сама його присутність у війську піднімає бойовий дух, і Наполеону вдається, власне, все. В результаті його вже особистого вторгнення Наполеона в Іспанію, після того, як він переміг четверту коаліцію, битва при Пресішелау, битва при Фрідланді і Тильзитський мир, от у нього з'являється вільний час, і він вже особисто з'являється в Іспанії. Йому там вдається перемогти, ну, власне, і витіснити англійський контингент. Зараз про це розкажу, але перед тим розкажу про один з найяскравіших епізодів. Оце дуже характеризує Наполеона і його тактику, і те, як він впливає на військо. Битва при Сомісьєрі. В Іспанії разом з Наполеоном були польські улани. Взагалі, польський контингент в наполеонівському війську, він тримав поляків поруч із собою, цінив їх так само, як і стару наполеонівську гвардію. Тобто це була еліта еліт. Ну і, власне, з поляків складалась в тому числі і особиста охорона Наполеона. І от битва при Сомісьєрі. В чому там проблема? Сомісьєра – це гірський перевал, і там стоїть три ряди ворожих батарей. І взяти цей перевал, тому що ці батареї ведуть щільний вогонь, подолати їх фактично неможливо. І Наполеон говорить: нехай мої поляки візьмуть цей перевал. Його офіцери кажуть: Мій імператоре, це неможливо. І Наполеон в присутності польських офіцерів говорить: для моїх поляків нема нічого неможливого. Ну, безумовно, Наполеон тут маніпулює, він грає на тому самому знаменитому шляхетському гонорі. І що говорять поляки? Говорять: мій імператоре, без проблем, зараз все буде зроблено. Шаблі в длонь, і польські улани ідуть в неймовірну самовбивчу атаку. Під прямою картеч їх просто вимітає, вони гинуть один за одним. І тим не менш відбувається якесь військове диво, тому що вони один за одним беруть ці три ряди ворожих батарей. А причому там гірська дорога, ці батареї прикривають одне одну і разом теж можуть вести щільний вогонь. І полякам це вдається. Це щось на рівні якогось військового дива. Їх там одиниці доїжджають до цих батарей, але вже зрозуміло, що в ближньому бою на відстані шаблі жоден піхотинець не має жодного шансу проти кавалериста. Але це самовбивча атака поляків, мало хто залишається в живих. І є така оповідь героїчна і неймовірно пафосна, і неймовірно трагічна, коли вже сам Наполеон під'їхав до цих взятих поляками батарей, і там лежав смертельно поранений польський улан. Він побачив Наполеона і сказав: «Мій імператоре, ці гармати ваші», і помер. От якою була, знову ж таки, якою була ця людина, що за неї люди йшли на смерть, і йшли на смерть охоче. Потім зараз я буду розповідати про війну П'ятої коаліції, про битву при Ваграмі. Там буде теж епізод, коли корпус генерала Лана, генерал Лан, до речі, загине. Ні, це ще битва, вибачте, під Асперном. Коли корпус генерала Лана там проявить якусь нерішучість, і знаєте, чим маршал Лан пригрозить своїм військам? Він сказав, що якщо ви далі будете отак проявляти свою слабкодухість, то я особисто очолю атаку. І щоб вберегти свого улюбленого маршала, піднімається бойовий дух у французьких солдатів, вони йдуть в атаку, і ця атака успішна лише тому, щоб її особисто не очолював маршал Лан, тому що в цьому бою він може загинути. От такі наполеонівські війни, от такий цей час неймовірно героїчний. От нам, мабуть, це здається безглуздим, а для них це безглуздим не було. Хоча про героїзм наших воїнів вже під час нашої нинішньої війни, де закінчується безглуздя, де починається героїзм, хто його знає. Ну, це короткий відступ. І от, Наполеон вже здійснює особисте вторгнення в Іспанію, все йде у нього успішно, і він, власне, залишає свої війська, тому що на тому боці Європи знову піднімає бойовий дух Австрія. Австрія вступає, ну, як завжди, у союз з Англією. Англія фінансує військову кампанію Австрії. Англія обіцяє Австрії десант. От щойно Наполеон готував десант до Англії, але його відволікла третя коаліція. А тепер вже Англія готує десант з іншого боку Європи. Насправді він відбудеться в Голландії, про це я теж пізніше розповім. От, і Наполеона оці справи ну, в Іспанії він вважає вже все вирішено. І він їде воювати, готувати до війни з австрійцями. В цей час генерал-маршал Сульт, котрий залишається в Іспанії, і він, власне, постійно воює в Іспанії, витісняє англійські війська генерала Мура. Генерал Мур, треба віддати йому належне, відходить в дуже упорядочених таких лавах, от, дуже грамотно, і йому вдається евакуація англійського контингенту, тому що вони відстоюють португальський порт Кордунія, от він прикривається іспанським гарнізоном, англійці відходять. В цей час йде постійний обстріл з боку французів, але деякі англійські підрозділи, котрі залишені для прикриття, стримують натиск французів. В цей час здійснюється евакуація англійського контингенту на кораблі. Деякі кораблі артилерію французів топляться, але тим не менш досі військові історики не можуть дійти згоди. От чи це була поразка, чи це була все ж таки організований відхід, а він дійсно був високоорганізованим, і це була, хоча і поразка, але почесна, і це був такий грамотний військовий відступ. Тим більше, що генерал Мур, йому ядром розриває просто таке ліве плече, це рана смертельна, його заміщає шотландець Хоуп. От, але генералу Муру він доживає до того моменту, коли англійці організовано на кораблях відходять. І він помирає з відчуттям виконаного обов'язку. Але на цьому іспанська кампанія, як думав Наполеон, аж ніяк не завершується, тому що англійці потім повернуться. Чому і як розповім. Але головне, в Іспанії триває народна війна. Французи не можуть згуртувати сили для того, щоб розгромити іспанську армію і португальську армію, котрі залишаються після відходу англійців і продовжують боротьбу, тому що вони не можуть об'єднати сили, тому що їм потрібно контролювати територію і комунікаційні шляхи, а для цього сили потрібно розпорошувати. А ці сили вирізають іспанські партизани. Який-небудь Ель Чарро, котрий носив фуражку французького гусара з показово перевернутою кокардою.
От в цій війні французи втрачають по 100 солдатів на день. Ну, висувається куди-небудь караул, і караул не повертається. Стоїть блокпост, охороняє яку-небудь дорогу, а на ранок з цього блокпосту ніхто не просипається живим. Ідуть французькі фуражири за якимись ресурсами і не повертаються. Скаче французький ординарець, ад'ютант з якимось важливим наказом, його перехоплюють. І ці накази тут же читаються. Тобто зрозуміли якісь наступні дії французів. Потім ці накази, коли повернеться Артур Велслі, котрий стане герцогом Веллінгтоном, він буде прекрасно знати наступні дії і плани французької армії, завдяки чому потім отримає перемогу, зокрема при Талавері. От, французи, найстрашніший страх, вибачте за тавтологію, найбільше французький солдат боїться потрапити в полон до іспанських герильясів, тому що простою смертю він не помре. І, до речі, ця війна відрізняється взаємними звірствами, тому що взаємна жорстокість доходить до найвищого ступеню. І прекрасна серія Гойї, іспанського художника, котрий був свідком усіх цих подій, і мадридського повстання, і дій французів, і дій іспанських герильясів, і дій Веллінгтона. І у нього просто є серія картин, котра так і називається «Жахи війни». От усім рекомендую це подивитись, хоча, на жаль, ми і самі в реальності можемо спостерігати оце от все. Але поки що залишаємо Іспанію. Ну, можна показати одні. Це, до речі, солдати Мюрата страчують повстанців після того, як вони вже криваво придушили мадридське повстання, вони от розстрілюють повстанців. Таке було в дійсності. От, але залишаємо поки що Іспанію, потім ми туди повернемось. І рушаємо в сторону Австрії, де на арену виходить прекрасна людина, котра б'ється в наступній війні, в війні п'ятої коаліції. Ну, це перш за все Австрія. Воює Австрія. Ерцгерцог Карл, брат імператора Франца. Повністю його... Ага, вибачте, я не можу. Ерцгерцог Карл Людвиг Йоганн Йозеф Лаврентіус, австрійці герцог Тешенський. Зачетний воєначальник. Він на 2 роки молодше Наполеона, він воює все життя, він уже зустрічався з Наполеоном під час італійських кампаній, ну де Австрію перемогли, але тим не менш Ерцгерцог Карл, готуючись до цієї війни, проводить військову реформу. Причому за аналог він далеко не ходить, він за аналог бере побудову корпусну Наполеона, сприймає його тактику, але до того ж він створює народне ополчення, ну, власне, тероборону, і це підживлює, дуже серйозно підживлює мобілізаційний ресурс австрійської армії. Потім, коли Наполеон все ж таки переможе, як він переможе, це дуже цікава історія. В першу чергу він розпустить австрійську тероборону. Австрійської тероборони Наполеон потім боявся, і вона проявить себе під час тих подій і битву, про які я зараз буду розповідати. Отже, ерцгерцог Карл дуже толковий воєначальник. Він першим висувається на зустріч Наполеону, причому із задумкою в сторону Баварії. Причому він проводить відволікаючі удари в сторону Північної Італії і в сторону Польщі. Але основний його напрямок Баварія, котра є частиною Рейнського союзу і союзницею Наполеона. В Баварію французьким контингентом командує генерал-маршал Бертьє. Бертьє завжди, починаючи з першої італійської кампанії, він завжди начальник штаба у Наполеона. І він дуже класний як начальник штаба, але він дуже нерішучий як польовий командир. Наполеон йде на допомогу Бертьє, але план Карла полягає в тому, щоб випередити Наполеона, і той не встигає на 7 днів. І, можливо, це все вдалося, але пішли дощі. В'язнуть обози, не вдається швидкі марші. І тому оцей початковий стрімкий план австрійського бліцкригу не вдається. Тут приходить Наполеон, і австрійці відходять за Дунай. Наполеон наводить мости через Дунай. Але, по-перше, отут починаються його помилки, тому що зараз Наполеон вперше у відкритому полі в бою отримає по шапці, і це буде перша поразка Наполеона у відкритому бою. Потім теж ще будуть. Але оце перша і дуже показова. Наполеон не недооцінює сили австрійців. По-перше, він вважає, от після блискучих своїх італійських кампаній, він вважає їх такими собі вояками, він в цьому жорстоко помилиться. Австрійці покажуть себе на всі 100. І далі він недооцінює, знову ж таки, бойовий дух австрійців, і він недооцінює спроможність своїх інженерів. Тому що, щоб перейти на той бік Дунаю, він наводить мости. Але це мости тимчасові, зрозуміло, і дуже слабенькі. Він починає переправляти свою армію. Армію Наполеона зустрічають під австрійським селом Аспрен. Ну, власне, австрійці. Розпочинається кривавий бій. В цей час австрійці по течії Дунаю запускають якісь там баржі, інші корита, все що завгодно, колоди. І ці мости, котрі навів Наполеон, час від часу руйнуються, і йому потрібно, його інженерам, постійно наводити нові мости. Це все займає час, і по той бік Дунаю не вистачає бойового контингенту, не вистачає БК, не вистачає припасів. Ну, коротше, оця переправа дуже уповільнює логістику постачання наполеоновської армії. І відбувається диво. Під Аспреном Наполеон від Карла, котрого він недооцінював, отримує військову поразку. Десь бій триває з вечора, вночі, вдень і аж до 16-ї години, і от десь приблизно 16-ї Наполеон розуміє, все, він програв. Треба відходити. І оці, до речі, останні хвилини цього бою ще й обтяжені тим, що французи і особисто Наполеон несуть дуже тяжку втрату. Гине героїчний, блискучий, як на мене, це номер один в ієрархії наполеонівських маршалів, маршал Ланн. Він висувається на рекогносцировку разом з одним із офіцерів. Прилітає ядро, ранить цього офіцера. Ланн посилає за підмогою, щоб евакуювати пораненого, сам залишається із побратимом, просто сідає біля нього. І тут, в це ж місто, вдруге прилітає ще одне ядро. Маршалу Лану трощить ноги, ну фактично відриває, його евакуюють, одну ногу йому ампутують, іншу зшивають, і начебто вже за кілька днів він відчуває покращення. Починаються оці знамениті військові жарти про протези. Я якось був на іграх нескорених, ну, неодноразово, і там познайомився з нашими бійцями-спортсменами. От з однією командою вони склали, у одного не було лівої ноги, у іншого правої. І вони сказали, що наша команда називається «Одна нога тут, інша там». От, ну, такий солдатський гумор. І от Ланн навіть вже приходить до тями і починаються ці солдатські жартики на кшталт про протезів «одна нога тут, інша там». Розпочинається гангрена, і за 10 днів після поранення блискучий маршал Ланн помирає. Неймовірна втрата для Наполеона. І якщо у нас кілька хвилин залишиться, давайте щодо подій, то залишимось в цей момент під час поразки Наполеона при Аспрені, потім він візьме реванш при Ваграмі. Але що це буде за реванш? Ну, про це я вже розкажу вам наступного разу. А поки що, продовжуючи тему от польських улан, маршала Лана, зокрема при Аспрені проявляє себе блискуче генерал Ласаль. Ласаль – це номер один, гусар номер один в наполеонівській армії. Він блискучий, він безумно хоробрий, але до цієї хоробрості додається кмітливість, розум, і він дуже толковий воєначальник, дуже толковий офіцер. Саме Ласалю належить знаменита фраза: Той гусар, котрий дожив до 30, то лайно, а не гусар. Ну, сам Ласаль до 30, до речі, дожив, а загине він в 33. Як і Лану йому будуть влаштовані пишні, неймовірні похорони. Для Наполеона знову ж це буде така особиста втрата. Їм поставлять пам'ятники, на їх честь будуть карбувати медалі. Але от якщо говорити про дух наполеонівських війн, то от польські улани, маршал Лан, генерал Ласаль, знаменита гвардія наполеонівська при Ватерлоо, котра відмовилась здаватись, тому що гвардія вмирає, але не здається. І їх розносять картеччю. Знову ж таки, от якою потрібно бути людиною, щоб викликати от настільки героїчний дух у свого війська, щоб, якщо ми розповідаємо вам якось про Кадудаля, котрий влаштував одну із змов проти Наполеона, от Кадудаль пішов на вірну смерть, хоча спокійно міг сидіти в Англії і писати постики у Фейсбуці, але він пішов на вірну смерть, щоб вбити Наполеона. А ці люди гинули, щоб захистити в тому числі особисто Наполеона або просто виконати його наказ. От з думками про оцей час, про дух наполеонівських війн і дух його офіцерів і просто солдат я вас залишаю. Продовжимо, будемо наступного разу говорити про битву при Ваграмі, котра, попри те, що Наполеон в ній переможе, але стане ще одним тривожним сигналом про його майбутній крах. У Наполеона почались неприємності по роботі. Обов'язково побачимось. Слава Україні!